Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую домашні цукати із слив. Це не просто смачні солодощі, а й корисний перекус, який можна брати з собою, давати дітям у школу чи смакувати разом із чаєм. У мене діти дуже люблять цукати, тому я готую їх щороку з різних фруктів, але саме сливові виходять особливо ароматні та насичені. Для цього рецепту найкраще підходять сливи сорту венгерка. Вони більш щільні, тримають форму і не розвалюються при варінні. Хоча сьогодні я взяла ті сливи, які в мене були. Загалом 3 кілограми. Спочатку сливи добре помила, потім беру дерев'яну шпажку і видаляю кісточки. Кісточки я дістаю акуратно, щоб не пошкодити саму сливу. Це займає трохи часу, але завдяки цьому цукати залишаються цілими і красивими. Щоб сироп краще просочував плоди, у кожній сливі роблю кілька проколів виделкою. Це важливий етап, адже саме так плоди збережуть форму, але при цьому стануть дуже соковитими всередині. Далі готую сироп. У каструлю вливаю 200 мл води та додаю 400 г цукру. Ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Коли сироп закипів, всипаю сливи, але роблю це частинами. Варю кожну порцію приблизно 5 хвилин. Якщо у вас сливи дуже спілі та ніжні, достатньо навіть 2-3 хвилини, аби вони не розварилися. А от сливи венгерки більш щільні, вони витримують повні 5 хвилин і лишаються цілими. В каструлю з сиропом всипаю сливи. Після цього даю сливам і сиропу повністю охолонути. Потім знову ставлю каструлю на вогонь, доводжу до кипіння і знову проварюю 5 хвилин. І знову охолоджую прямо в сиропі. Так фрукти поступово просочуються цукровим сиропом і набувають ніжного карамельного смаку. Коли сливи достатньо настоялися і охололи, відкидаю їх на друшляк, щоб стік зайвий сироп. До речі, цей сироп – справжній бонус. Його можна закип'ятити і закрити у баночки. Взимку він чудово підходить як просочення для бісквітів або ж як соус до млинців чи оладків. Сливи перекладаю на піддони сушки. Розкладаю сливи рівномірним шаром, щоб вони добре просушилися і не злиплися між собою. У мене вийшло 3 піддони. Сушу при температурі 70 градусів. Час сушіння залежить від сорту та соковитості плодів. У моєму випадку процес тривав 11 годин. Готові цукати легко знімаються з піддонів. Вони виходять м'які всередині, але з приємною карамельною скоринкою зовні. Це дуже смачні натуральні солодощі. Я часто кладу їх дітям у ланчбокси до школи, а також використовую для випічки чи просто як перекус до чаю. Спробуйте приготувати і побачите, що домашні цукати зі слив набагато смачніші за магазинні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам І до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру, хай щастить!